Заїхала до нас мрія агронома, який бачить у свого шефа крузачок 200, який пливе просто по трасі, як кіт в морі. Друзі, зустрічайте. Land Cruiser Prado 200. Ну, просто легенда. 12 рік, друзі. На шикарнючій резині, новій гумі, без всяких нарікань. 4,5, траса 15 літрів, місто. Ой, перепрошую, місто 15 літрів, а от траса в нас 10 на круїзі, там 150, їдеш, нічого не відчуваєш. Вся в рідному окрасі, без нарікань, немає ніяких царапин, немає нічого. По салончику все просто в ідеалі. Ну, ви просто подивіться на цю пушечку. Багатозонний клімат-контроль. Ось такі коврики у нас власник чудові зробив. Три режима пам'яті сидінь, склопідіймачі, все в налічії. Просто, ну, все в ідеалі, я не знаю. Електрорегулювання сидінь передніх. Ну, салончик, друзі, ось водійське сидіння, просто в ідеалі, ну немає ніяких нарікань. Пробіг автомобіля 208 тисяч. Підігрів руля і все тому багато подобного. Парковочка, там, мультируль. Ось так це все виглядає, друзі. Ось такий екран великий. Підлокітничок. Ну, я не знаю, що вам сказати, просто по цій тачці. Ну, це легенда, це насправді легенда, яку хочуть всі, яка всім подобається. Заїжджайте до нас, тачка не з ринку. Реально, ну, мінімум по коштам. Не знаю. Заїжджайте до нас, Сумська 2А, Голосіївський район, місто Київ. Щоб придбати даний автомобіль в кредит, лізинг та за готівку. Чекаємо на вас.